Дивіться, я зараз вам таке покажу. Дуже часто запитуєте, як зробити з старого дерева молоде, як його омолодити правильно, чи його взагалі викорчувати, чи перещепити на інший сорт, але не хочете міняти сорт. Йдемте, я зараз вам покажу, як 3 годіка назад рішалося питання з старою абрикосою. Абрикосу хотіли люди лишити, сорт дуже, дуже смачний. І що було зроблено за 3 роки, який зараз результат. Зараз бомба буде. Ось підходжу до дерева. Дивіться. Ось так от, давай здалека побачимо, покажемо результат. Ось повноцінна молода абрикос, який будемо обрізати так. І все. За рахунок сильної кореневої системи, мощної такої, воно, звичайно, нам дає мощні, відповідно, прирости. Зрізали бензопилою на такі просто пеньки і на більш такі молодші пеньки. Тобто з розрахунку, що нам дадуть молоді пагони, що нам і дало. І ось дивіться, нам дало раз, два, три, чотири пагона, які прирізались для того, щоб пішли розгалудження гілок. І тепер можна побачити, яку маємо, скільки буде абрикос. Все в коротеньких списиках. Дивіться, все загружено плодовими брунючками. Тобто, ну, мова не йде навіть за те, що який буде урожай. Мова йде за те, що, ну, будемо обрізати. Я, мабуть, теж знімлю відео, як я його буду обрізати. Ось дивіться, була стара, зрізали. Дуже вкусна абрикос, ніхто не знає, який сорт, ну смачна, крупна. І от дивіться, як за 3 годіка омолодилося повністю дерево. Бачите, що може бути? Поняли, да? Зрізаєте і чекаєте, щоб стрільнули нові пагони. Якщо підуть в бік, ви їх зразу обрізаєте на бруньку, щоб йшли до верху. Ваша задача в перший рік сформувати всі пагони, щоб вони росли до верху. Ось і все, дивіться, яка чудова вийшло дерево. І не скажеш йому, що йому годіків 30, так, 35. Бачите, чітко, да? Мені результат дуже сподобався.